Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Тариф на електроенергію в Україні від завтра стане єдиним для населення. Раніше, якщо ви споживали до двохсот п'ятдесяти кіловат-годин на місяць, то один кіловат коштував гривню сорок чотири. І якщо споживали більше, то ціна була гривня шістдесят вісім. Тепер же за кожен кіловат ми маємо викласти дві гривні шістдесят чотири копійки, незалежно від того, скільки електроенергії використали за місяць. До речі, в Україні діє заборона підвищення тарифів на комуналку до завершення війни та шість місяців після. Втім, у Міненерго заявили, що це питання виживання енергосистеми України. На літню жінку у селищі Запорізького району впала стіна приватного будинку. Виною всьому вчорашня негода. Пенсіонерку врятували ДСНСники за допомогою спецінструментів. Її доправили до лікарні. Від негоди страждали і запоріжці, чиї приватні будинки були пошкоджені під час ворожих обстрілів. Мало їм проблем, так ще й через сильну зливу зі стелі почала йти вода. Люди нарікають на міську владу, мовляв, та нічого не зробила, аби перекрити пошкоджені дахи в будинках. Окупанти планують збудувати в Енергодарі напівпідземний склад з боєприпасами. Вже завезли до міста необхідну для цього техніку. Енергодар вони вважають своєю фортецею, бо ж там є Запорізька АЕС. Цікаво, а де стурбоване МАГАТЕ? Оріхів палає. Через ворожі обстріли вночі горіли три житлові будинки. тринадцять рятувальників загасили пожежі буквально за півгодини. Запоріжжя кримінальне. У місті горів автомобіль підприємця з товаром. Так йому вирішили насолити конкуренти. Поліцейські вияснили, що це справа рук двох раніше судимих чоловіків. Тепер їм загрожує ще один строк за ґратами тривалістю до десяти років. І за традицією дивимось, як яскраво на Запорізькому напрямку палають два російські гради. Насолода для українських очей. Більше новин у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там найголовніші новини.